Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як нам всім спостерігати, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам далі жити, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.
Займайте ваші місця, хористи.
Пророкуй хвали, та відчуй його, війде, війде, Дух Святий зійди, посеред хвали, чуємо ми твій вітер, вітер, вітер у свободі ти, пророку хвали, та відчуй його вітер, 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 Дух Святий зійди, посеред хвали, чуємо ми твій вітер, вітер, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, єлеєм священним, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди. Дух Святий зійди,
Зливою зійди,
Дух Святий зійди,
зливою зійди,
Дух Святий зійди,
зливою зійди,
Дух Святий зійди,
Дух Святий,
Дух Святий зійди,
зливою зійди,
Дух Святий зійди, Дух Святий зійди, Дух Святий зійди, крізь небо відкрите, на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди, священний,
відкрий, у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди, крізь небо, крізь небо відкрите,
на нас свіжим вітром, Дух Святий зійди, зливою зійди,
єлеєм священним,
у силі та славі, Дух Святий зійди, зливою зійди.
Слава тобі, Дух Святий, слава тобі, Господь, слава тобі, величний Цар. Ми так вдячні, Боже, за Твою присутність, Боже, що ми можемо відчувати, Господь, Тебе, що ми можемо, Господь, приходити до Тебе, що ми можемо, Боже, торкатися, Господь, Твого Царства. Господь. Ми так вдячні, Боже, за Твою любов, за Твою велич, Боже, за те, що Ти наповнив. Так вдячні Тобі, Боже.
Як Ти, величного, могутнього, сильного і доброго. Ми дякуємо Тобі, що ми тут, на цьому місці, в домі молитви, в храмі. Ми зібрались в ім'я Твоє, і Ти посеред нас. Незважаючи на все, що відбувається навколо, Ти поруч, Ти не залишив нас. Ти співчуваєш нам. Дякуємо Тобі, Господь, за милість Твою, що ми сьогодні можемо відкрити перед Тобою наше серце і вилити все, що там є. Ті болі, страхи, переживання, турботи. Віддати Тобі всі потреби, бо знаємо, Ти той, хто відповідаєш вчасно. Дякуємо Тобі, Батько Небесний. Віддаємо Тобі все, все життя наше віддаємо Тобі. На алтар покладаємо самих себе в жертву живу. І віддаємо Тобі, Господь, все, про що ми молимось, все, про що ми думаємо. Там, де є, Господь, якась печаль, якась слабкість, неміч, хвороба, переживання. Ми віддаємо все Тобі, Господь, бо знаємо, Ти чуєш нас. Зі святих небес Ти чуєш нас. Дух Святий Ти в нас. Ти всередині кожного нас, Ти підкріплюєш нас. Твоє помазання навчає нас всьому і веде нас вперед. І ми віддаємо Тобі, Господь, і просимо, розглянь на небесах. У престола благодаті розглянь всі ці потреби. Розглянь, Господь. Подивись, Боже, на дітей Твоїх, які прийшли в дім Твій, не виспались, переживали, але прийшли в Твій дім. Подивись, Дух Божий, і торкнись кожного. Торкнись, і нехай прийде відповідь Твоя з неба. Бо Ти бачиш цю, цю спрагу. Ти бачиш, Господь, Твоїх дітей, які йдуть до Тебе. Йдуть знов і знов, як до води живої, як до хліба життя, як до того, хто має глаголи вічного життя. Дякуємо Тобі. Нехай прийде, Господь, від Тебе втіха. Нехай прийде від Тебе зцілення. Вийди назустріч тим, в кого є фінансова скрута, борги, кредити, роботи, в кого нема. Господь, ми молимось в ім'я Ісуса, торкнись, благослови, дай мудрості, яка сходить з небес, і дай Твою відповідь. Благослови, Господь, всіх, за кого ми молимось, за спасіння наших сімей, рідні, за спасіння наших знайомих, друзів, за Кхеїв. Ми молимось, Господь, благослови, нехай прийде Твоє спасіння. Ми молимось про це, бо знаємо, покладає на Тебе надію, ми ніколи не будемо розчаровані. Господь, ми дякуємо Тобі за все, за всі Твої відповіді, за руку Твою, за силу Твою.
За помазання Твоє. Дякуємо Тобі. Дякуємо за країну нашу. Так, ми бачимо, як вона потерпає під час цієї жахливої війни. Але ми знаємо, Ти не залишив Україну. Ти не виїхав за кордон, Ти тут з нами, Господь, страждаєш і співпереживаєш. Благослови, Господь. Благослови всі кордони України, міста, села. Благослови владу України, політичне, військове керівництво, благослови. Благослови, Господь, кожне місто і село, і наш Кременчук, благослови. І наше передмістя, всі навколишні села, весь Кременчуцький район, всю область нашу, благослови. Захисти нас, Господь, від цих жахів війни. Захисти нас від прильотів. Захисти нас від окупації. Нехай прийде захист Твій. Заповідай своїм ангелам захистити в ім'я Ісуса. Господи, ми молимось про воїнів, які стоять на передовій, які боронять нашу землю від навали. Ми молимось в ім'я Ісуса, дай підкріплення Твоє, дай захист Твій, дай силу Твою, мудрість Твою, здоров'я Твоє. Благослови, Господь, підкріпи чоловічі і жіночі руки, які стоять в проломі. Підкріпи, Господь, Духом Твоїм в ім'я Ісуса. І ми молимось, Господь, про спасіння нашої держави, про спасіння нашої країни, про спасіння міст і сел, про спасіння українців і всіх, хто живе на нашій землі. Благослови, спаси, помилуй. Молимось про те, що прийшов цей дух Бога пізнання, Богошукання. Молимось, Господь, щоб кожен прикликав ім'я Твоє і був спасений. Молимось, Господь, щоб під час цієї війни багато сердець вони навернулись до Тебе. Господь, ми молимось, Дух Святий, торкнись українців, торкнись України, торкнись нашої землі, благослови. Все в руках Твоїх, Ти все тримаєш в своїх руках. Для Тебе немає нічого неможливого. Дякуємо. І ми сьогодні кажемо Тобі в цій молитві, в цій пісні, ми кажемо Тобі так, а нашій плоті ми кажемо ні. Ми кажемо так Тобі. Ми кажемо так Твоєму покликанню в нас, Твоїй волі досконалій. Ми кажемо так. Благослови, смиритись перед Тобою, довіритись Тобі, шукати Тебе, пізнавати Тебе, бігти до Тебе. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, Господь. Ти великий, Ти славний. Давайте ми ще раз заспіваємо так, Бог. Це твоя молитва до Бога. Це твоє бажання. Це твоя посвята і моя.
Присутності бажаю знов. Так, Бог, віддаю життя Бо ти любов, так Бог, Твоєї присутності бажаю знов, так Бог, Тобі віддаю життя я знов і знов, так Бог, Твоєї присутності бажаю знов, так Бог, Тобі віддаю життя, бо ти любов, так Бог, Твоєї присутності бажаю знов, так Бог, Тобі віддаю життя я знов і знов.
Дякуємо, Господь, за Твою присутність.
Алілуя.
Дякуємо за те, що Ти поруч з нами.
Слава Тобі.
Дякуємо Тобі, Господь. Тобі хвала і честь і велич.
Слава Тобі, великий.
В ім'я Ісуса Христа. І разом скажемо: Господь достойний слави.
Амінь.
Давайте віддамо йому пошану нашими оплесками, віддамо йому пошану і честь, який він гідний, чудний, славний, могутній. Ще більше віддаємо славу, бо Господь царює. Він володар Всесвіту, Він Бог богів і цар царів. І йому вся честь і шана належить в ім'я Ісуса Христа. Разом скажемо амінь. Дякую вам, дорогенькі наші Женя і Еля. Дякуємо.